Газ раптово зник, а за ним тепла вода і опалення в будинку. 7 березня рівнянину Станіславу Костюченку зателефонувала дружина і повідомила, що у їхньому домі відсутнє газопостачання. Його без попередження відключили працівники «Рівнегазу».
Зателефонувала дружина, повідомила, що немає газу. Потім зателефонувала ще раз, повідомила про те, що в нас немає крана. Це кран, який йде до лічильника, і знята ручка крана, і замість нього заглушка. Я вже приїхав, ну, десь в годині шостій, побачив, що дійсно крана немає, є якась незрозуміла заглушка. І викликав правоохоронні органи, написав відповідну заяву, тому що, ну, як на мене, я розцінюю це як мінімум як самоуправство, покарання за що є в Кримінальному кодексі.
Ця ситуація неабияк обурила Станіслава. Чоловік розповідає, до нього як адвоката неодноразово звертались рівняни з аналогічною проблемою.
Мені знайома ця ситуація, тому що я вже не один раз консультував людей. Насправді це відбувається масово, і це є дуже грубим порушенням закону, тому що ще 5 березня 2022 року Кабінет міністрів виніс постанову, яка дуже коротенька і безальтернативна, яка забороняє відключати будь-які комунальні послуги. Тобто там альтернативи нема, випадків, яких виключати, теж нема, заборгованість, чи повна, чи часткова, цього всього немає. Є роз'яснення на сайті Мінрегіонбуду, які саме послуги відносяться до комунальних, там є газове постачання, електричне <clears throat> і все інше.
Однак, як пояснили у «Рівнегазі», у цьому випадку працівники змушені були відключити газопостачання.
Склалася така ситуація через те, що працівниками було приладовим методом обстежено і знайдено витік газу. І з метою локалізації було перекрито кран. На той момент в помешканні власників не було. Відповідно, відновлення газопостачання ми не змогли провести, бо нам потрібно попасти всередину, ліквідувати витік газу і зробити контрольне пресування. Цього ми не змогли зробити, бо не було доступу. І це не є суто, я ще раз акцентую увагу, що це вулиця Ґрунтова. Це по всьому місту ми виконуємо цю роботу, весь район.
На камерах відеоспостереження біля будинку Станіслава Костюченка видно, як працівники підійшли до дверей та, довго не чекаючи, розпочали свою роботу. Більше того, зі слів Станіслава, на той момент дружина була вдома. А коли він телефонував на гарячу лінію, йому повідомили, що проблем із будинком немає. Тож, відповідно, ні про який витік і мови йти не може. Тим більше, у разі такої ситуації працівники «Рівнегазу» зобов'язані повідомити як власників будинку, так і сусідів, оскільки це пряма загроза для життя. Однак ні з одними, ні з іншими вони так і не спілкувались. Окрім цього, як розповів Станіслав, цікаво й те, що газ перекрили лише в 5 котеджах із 35. Та й самих робіт газівників над тим, аби усунути проблему, ніхто так і не бачив. Тож, на думку адвоката, такі дії є неправомірними. Однак це лише крапля у морі, адже таких випадків по місту безліч. Тож вирішив довести цю справу до кінця.
Зараз ще готується 4 звернення до Різних організацій, які так чи інакше можуть також вплинути на цю ситуацію. Це в першу чергу НАК «Нафтогаз», тому що ну, я вважаю нашим обов'язком повідомити так, що транспортування їхнього газу не здійснюється через незрозумілі дії Рівнегазу. Це Кабінет міністрів України, тому що саме їхня постанова не виконується Рівнегазом. Це Національна комісія з питань регулювання енергетики і комунальних послуг, тому що це їхня безпосередня компетенція. Ну і, звичайно, уповноважений з прав людини, тому що такі речі, як мені здається, повинні розглядатися також і ним.
Відтак, як показує практика, лише звернення до вищих інстанцій може вберегти рівнян від неправомірних дій комунальників. Чому лише це працює важелем впливу, незрозуміло. Ірина Жуковська, Дар'я Солодовник, Денис Коломис та Богдан Корб'як, телеканал ITV.